А ось будиночок із цікавою архітектурою. Таких кардинал. Таких ще пошукати треба. Клас. Тут будівництво йде на всю марлу. Такий кардинал, красавець. Там попереду церква. І вон пам'ятник. Що ж це за пам'ятник? Щас гляну. Ось цей будиночок від селя. Такий непоганий. Отак от. А я все-таки пройду тут. Хоч і не можна. О! Іван. А, Іван Франко. Каменяр. Ага. Пам'ятник Франку. Ось такий будиночок. Красавчик. Франція.